Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це BMW X5 в кузові F15 2016 року випуску за ціною 27 990 доларів. Обладнаний він у нас бензиновим двигуном, робочим об'ємом 3 літра на 306 кінських сил, на автоматичній восьмиступеневій коробці передач. Що ми маємо по салону, це підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, вибір режиму руху, парктроники, електроручник, велика штатна магнітола, М-кермо, підрульові пелюстки, датчики світла та доща, круїз-контроль. Тут це все присутнє. Заявлений пробіг автомобіля 117 тисяч кілометрів. Так у нас це все виглядає. Передні та задні електросклопідіймачі, електроскладання дзеркал, переднє електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю сидінь. Так, задній ряд. Шкіряний салон чорного кольору у нас в ідеальному стані. Для задніх пасажирів є підлокітник, підстаканник. На задній ряд також є клімат та підігріви сидінь. Дверні карти у нас без зауважень. Стоїть автомобіль на таких гарних 20-х легкосплавних дисках на літній гумі. Так він виглядає по колу. Є у нас передні та задні парктроники, камера заднього вигляду, сервопривід багажного відділення. Пригнався він до нас з Сполучених Штатів Америки. Було пошкодження незначне по передній частині автомобіля. По факту зараз має всього-навсього один косметичний підкрас. Повністю обслужене та доглянуте авто знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.